Це Антихрист, фрагмент фрески з аббатства Помпоза, що на півночі Італії. Вражаюче, правда? Хоча мені більше подобається фрагмент фрески теж з Італії, з міста Верона, яка називається «Похорони сатани». І персонаж схожий, і ковдра дуже символічна. Обидві фрески 14 століття. Судячи зі всього, італійські художники вміли передбачати майбутнє. Сучасник, який так схожий на цих двох персонажів, вирішив увіковічити себе на стінах другого собору. Собор Збройних сил Російської Федерації.
Изначально по проекту на одном из мозаичных панно были изображены, в числе прочих, Иосиф Сталин, Владимир Путин, Сергей Шойгу и другие чиновники.
Можливо, такий подарунок вирішили зробити його підлабузники або колеги.
Огромную роль в исправлении этой кривизны нашей истории сыграли лично вы, Владимир Владимирович.
Ваше Величество.
Прям хочется, как благословение у вас взять.
До речі, це найбільший православний собор в усьому світі. І присвячений він війні.
Своды храма собраны из витражей с изображением орденов, которыми награждали за ратные подвиги в разные периоды российской истории.
Тобто, фактично, це храм культу війни. Як би це дивно не звучало, але в певній мірі це закономірно, якщо роздивитись історію Російської православної церкви. Власне, не всієї історії, а хоча б історії ХХ століття. Після революції 1917 року і після лозунга Леніна «Релігія – опіум для народу» церкви грабували, духовенство розстрілювали або висилали до Сибіру, а самі храми руйнували, буквально фізично руйнували.
І до слова сказати, більшовики зруйнували церков в Україні, принаймні, більше, ніж німці під час окупації бойових дій. До того ж, німці, які заходили на територію, окуповували її, відкривали церкви. Офіційно в Радянському Союзі існував атеїзм, релігія була заборонена. Читали лекції по науковому атеїзму. Були власники ось таких от документів і значків, які професійно займалися агітацією проти церкви. Видавався журнал «Безбожник». Одним словом, релігія була абсолютно заборонена в тоталітарному радянському режимі. Але в 1943 році Сталін викликав до себе митрополита Московського Сергія і попросив, щоб той зібрав якомога швидше собор з єпископів для того, щоб відновити православну церкву в Радянському Союзі.
Одушевлены одной целью, одной мыслью победить этого врага.
На питання, як зараз почуває себе церква, Сергій відповів досить дипломатично, сказавши Сталіну, що ми навчаємо священників, а з них получаються генералісімуси, нагадавши Сталіну, що він, власне, навчався в духовній семінарії.
Собор прошел без помпы, почти как партсобрание в присутствии контролеров от Кремля. Патриархом Русской Православной Церкви выбирают митрополита Московского Сергия. Куратором церкви от власти назначили бывшего контрразведчика. Вот он на этих кадрах, полковник госбезопасности Георгий Карпов, глава созданного в 1943 году Совета по делам РПЦ.
З цих пір церква вимушена була співпрацювати з радянською владою. І з'явилось таке явище, як сексоти, секретні сотрудники. Дійсно існувала співпраця церкви і влади, і таким чином достовірно зрозуміти, чи священник насправді священник, чи агент спецслужб, я не знаю, надзвичайно важко.
Московская духовная академия и семинария сражается с НАТО. Христос воскресе!
Все, батюшка, валим.
Пушки 2,42 предназначена для подачи патронов к приемным окнам пушки.
Цікаво, за які такі заслуги священники мають таку кількість бойових нагород? Можливо, за ось такі ось проповіді.
Потому что Украина была беснующейся, но и потому что она оказалась расслабленной, и она не смогла прийти ко Христу. Поэтому сейчас туда и отправлены так называемые экзорцисты, которые изгоняют бесов.
Будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова, Казахстан, Украина несчастная. На подходе Грузия. Ну а что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться.
Кто-то из святых сказал, что о России русские никогда не будут богаты, потому что Господь нас бережет от этого дела, потому что богатство, оно земное, развращает сердца.
Ви скажете, та не може бути, ну як так може бути? Ви знаєте, в такій країні суперечностей, як Радянський Союз, а зараз і Росія, бути може все. Ось вам приклади, як комуністи, які нищили християнство, зараз стають православними комуністами.
Икона, икона шикарная. Вперед вот рядом.
Наскільки мені відомо, Сталіна не канонізували як святого. Але комуністи створили ікону Сталіна, і є люди, які її навіть цілують і поклоняються, і приносять квіти до могили Сталіна. Ну, ікона Сталіна — це, мабуть, вже перебор. Але ні, це не перебор. В Росії існує православний фашизм.
Это спасение для России. Православный фашизм.
Правильно это назвать священная война! Священная война! Потому что это прежде всего борьба со своими грехами внутри своего сердца.
Ну, можна було подумати, що це просто блазень, він просто дуркує. Але ні, це отець Іоанн Охлобистін, священник.
Монастыря архиепископ Тверской Кашинский Виктор отслужил божественную литургию, а затем он совершил
Коли ось так от показують на рок-концерті, це вважається символом сатани. Але коли Російська православна церква в честь 65-річчя перемоги по Волгі сплавляє десницю Георгія Побідоносця ось в такому ковчегові, це вважається хресний хід.
Ось тут я справді не розумію, тому напишіть в коментарях, що про це думаєте і що про це знаєте ви.
В этом храме мироточит икона Путина. Путь иной, путь иной. Только они объединили это. Икона «Путь иной».
Ты тлен, мусор. Господь умеет таких ненавидеть и уничтожать, и сжигать. Не надо смущаться этими словами. Писание читайте.
Насправді ця проблема не лише в Росії. В Україні ж також існує Московська православна церква.
<clears throat> Я сказал, что умрут, если не уйдут. И в один день три человека умерло.
Ось такий кумедний настоятель Києво-Печерської лаври, яка чомусь належить Московському патріархату. Послухайте, що він говорить.
Вот вы прокляли музейщиков, и у них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну, правда, еще один человек умер.
Ну, ви скажете, ну чоловік щось може з'їв не то, ну там, ну ляпнув дурницю, ну буває. Але ось СБУ проводить обшук у Вінницького митрополита. І що вони знаходять у нього? Тобто митрополит Вінницький є самим справжнім колаборантом, тобто злочинцем. Але це не всі його злочини. Декілька років тому в Вінницькій області, в Шаргородському районі, було знищено козацьку церкву з формулюванням «ми вам ще кращу побудуємо». Було знищено церкву, пам'ятник архітектури часів козацької доби, яких, на жаль, в Україні залишилось дуже мало. Оце теж злочин. І от за це теж треба судити. А ось це священник з Бородянки.
Если бы в 16-м году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали.
Почему в 16-м?
А?
Почему в 16-м?
Потому что в 16-м году надо было поддержать Януковича. А Янукович То есть в 14-м.
14-м.
А он подвел всех, убежал сам в Россию и нас подставил всех. Вот за это время воспитали неверующие люди, слышали, как наши украинские солдаты приветствуют друга Хайль.
Прихожани Московського патріархату в Україні стверджують, що це єдина по-справжньому православна церква, це останній оплот, це третій Рим. Якщо послухати росіян, то вони в усьому унікальні, в усьому єдині. Це має свою власну назву, це називається російський шовінізм. А щоб розвінчати міф про якусь там їхню унікальність, давайте просто сухо поговоримо по історичним фактам і відкриємо російську Вікіпедію, щоб ніхто не сказав, що тут хтось написав щось проти росіян. Московська православна церква започаткувалася у 1448 році, коли зібрали собор без участі Константинополя. Другий раз збирали собор у 1589 році, де, власне, себе й проголосили останнім оплотом православ'я.
без участі Константинополя. А тепер я нагадаю просту юридичну процедуру для того, щоб церква могла існувати. Томос, який Україна отримала декілька років тому, дає право на те, щоб церква могла існувати. І дає цей томос тільки Вселенський патріарх, тобто самий головний священник православної церкви. Коли Україна отримала томос, хтось там жартував, що термос, насправді це була величезна дипломатична перемога, і вона подвійно величезна тому, що Росія, як виявляється, томоса ніколи не отримувала. Фактично, вони самопроголошені самозванці. Це юридично. А церква, яка не отримувала, ну, грубо кажучи, ліцензії на своє існування, попросту може вважатись сектою. Я певен, що будуть люди, які не погоджуються з таким моїм дослідженням і з таким моїм баченням. Тому пишіть в коментарях факти, історичні приклади, щось більш-менш наукове. Емоції теж приймаються, пишіть все. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки. Оце відео, я відчуваю, дизлайків набере. І підписуйтесь на канал.